Добре слово за Дубіля.
В дитини пухлина стовбуру головного мозку. Всі офіційні лікарні просто відказуються допомагати цій дитині, а він шукає всі шляхи. Дуже багато є таких випадків, які, здавалось би, не мають можливості для лікування. І він готовий не тільки вирішувати всі ці питання в нашій державі і з нашими можливостями, а він готовий навіть допомагати і допомагає таким людям за кордоном. За ці, ці роки це не то, що поодинокі пацієнти, це потік пацієнтів, який йде від Валерія Олександровича. При, то, при тому варіанті, що він їм, ну, дає можливість забезпечення всього, обстеження. Якщо стоїть питання про лікування, він і забезпечує їх медикаментами. Ми були на Чернігівщині, і він дуже багато допоміг Чернігівській обласній лікарні і взагалі Чернігову з медичним обладнанням. Валерій Олександрович подарував нам такий мікроскоп унікальний, що навіть тут ми в Києві можемо навіть, скажімо, заздрити тому мікроскопу, який є на сьогоднішній день є в Чернігові. Але це тільки як один випадок в нейрохірургічному відділенні. Я знаю, що він подарував апарати ультразвукової діагностики, інші діагностичні апарати. Тобто він дійсно е, хоче допомогти в даному варіанті не тільки якійсь конкретній людині чи конкретній дитині, а він хоче допомогти тому регіону, з якого він виріс і який реально потребує сьогодні такої допомоги. Поодинокі люди на сьогоднішній день такі є в нашому суспільстві, а мені би дуже хотілося, щоб їх було побільше.
Добре слово за Дубіля.